Дружина юних рятувальників пожежних протягом 2 місяців успішно діє в гімназії №10. Рятувальний патруль – це добровільне об'єднання учнів. Разом зі співробітниками ДСНС гімназисти вивчають правила мінної та пожежної безпеки, алгоритм дій у разі повітряної тривоги, будову пожежного автомобіля, правила користування вогнегасником тощо. Це перший етап спільної роботи Прилуцького районного управління ДСНС та гімназії №10. Надалі своїми знаннями юні рятувальники ділитимуться з іншими учнями, розповідає провідний інспектор Євген Мусієнко.
Такі зустрічі у нас відбуваються кожного четверга. Кожного, скажімо, із учасника ДЮРПу є своя відповідна тема, вони вчать, і в майбутньому будемо, скажімо, розповідати співколегам, да, в школі. Вони будуть розповідати кожен свою представлену тему.
Заняття проводять в класі безпеки. Кабінет облаштований інтерактивними наочностями, навчальними таблицями, мультимедійною технікою. Та в планах і виїзні заняття. Відвідають пожежну частину, залучатимуть спецтехніку. До дружини юних рятувальників пожежних доєдналося 8 гімназистів. Навчаються в різних класах та бажання дізнаватися щось нове і ділитися знаннями об'єднало юнаків та дівчат. На інформаційні зустрічі збираються щотижнево.
Завжди проводимо роботу, повторюємо теми. Думаю, до просвітницької діяльності, скажімо, ще певний період потрібно потренуватись, але це все в планах.
Навчання вже має певні результати. До прикладу, Аня з 8 А класу чудово знає.
Що не потрібно робити, коли бачиш якийсь небезпечний предмет.
Однокласниця Анни Поліна виокремлює найважливіші теми. Саме цими знаннями дівчина ділитиметься з іншими учнями.
В цей час зараз то це безпека з мінами.
А от семикласницю Ангеліну найбільше цікавить
Техніка. Вивчають, що знаходиться в пожежній машині.
бажання учнів у майбутньому стати співробітниками ДСНС вітають і надзвичайники. Говорять, тішить, що створення дружини юних рятувальників пожежних допомагає гімназистам у професійному самовизначенні та самореалізації.
Завжди приємно, коли діти проявляють цікавість, це завжди. І особливо, скажімо, 10-та гімназія, ми постійно співпрацюємо, постійно проводимо заняття, постійно вони до нас приходять, і ми завжди до них ходимо. І, на мою думку, це найкраще, тим, що ще й самі діти розуміють, скажімо, небезпеку різних ситуацій і можуть донести до інших дітей саме елементарні правила поводження в різних надзвичайних ситуаціях.